Робимо очистку свого ПК і розібрали клавіатуру. І будемо мити з допомогою PROFI 214. Зараз знімаємо всі клавіші, які вже стали з часом дуже жирні і грязні, і побачимо результат. Клавіатуру розібрали, дуже-дуже-дуже видно, що вона грязна, також всередині дуже багато бруду. Приготував водички і будемо додавати 50 грам профі і занурювати. Побачимо результат через 10 хвилин. Поки чиститься наша клавіатура, кнопочки, я беру раствором і протираю застарівший бруд. Витираю дуже легенько і швидко. Вже промив під проточною водою і положив сушитися. Клавіатура в ідеальному стані, як новенька, щоб жодного бруду не залишилось. Зараз, коли висохне, підсохне, то ми будемо збирати і подивимося результат. І ось отакий у нас вийшов результат. Клавіатура біленька, чорненька і без жодної плямочки. Я навіть її не тер і нічого, замочив і все. Зараз будемо підключати. Все світиться, все працює, все дуже гарно, як новеньке. І замовити засіб можна на сайті profiin.ua. І головне, що доставка безкоштовна. Всім гарного дня!